Так, ще нам з вчорашнього автовозу за акційною ціною заїхала Зойка. Акція буде діяти три дні, тому поспішіть. А, Зойка шістнадцятого року, сорок кіловатна, соху у нас вісімдесят сім відсотків, дуже гарний показник, до речі. Е, пробігу вісімдесят три тисячі кілометрів, ціна у нас буде акційна вісім чотириста. Ось такий автомобіль. До речі, часто запитання питаються, чи це диски. Ні, це ковпаки. П'ятиспицеві штампи йдуть і ковпаки. Маємо заводське тонування. Е, великий екран, мультимедіа, R-Link, клімат-контроль, круїз-контроль, обмежувач швидкості, екорежим, підрульове керування магнітолою, шкіряне кермо, передні склопідіймачі, електродзеркала. Ось так от виглядає машинка. Хімчистку було б добре зробити, бо таке світлий салон, знаєте, трошки брудненький, але не критично. Е, ну і зарядне треба докупити, це орієнтовно сто доларів, але класна ціна.